Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я вам буду трошки розказувати про закінчену бету Battlefield Hardline. Як всім відомо, Battlefield Hardline був доступний близько 8 днів, і його продовжували через те, що на саму бету зайшло більше 6 мільйонів людей. Ну, звичайно, як не пограти в таку халявну круту гру. Загалом розкажу я вам і про те, що було на початку, те, що було в кінці, покажу різні гаджети, які були доступні, зброю частково, ну і ви подивитеся сам геймплей. Загалом, коли я тільки війшов на саму гру, це був, по-моєму, другий день після початку, я побачив хаос, суцільний хаос, серйозно, усі бігали туди, сюди, щось там, якщо хтось зустрічали, то стрілялись, а так, щоб хтось щось робив, так як вказано в завданнях, ну я б того не замічав, можливо, там двоє-троє людей було таких, але в більшості інші просто фанились. Ще, що мене дуже сильно здивувало, якби в гру грали самі школьники, які вже привикли всі називати, то в них би мала проснутися дитяча цікавість до всяких гаджетів, гранат і так далі. Але на відміну від цього я побачив лише те, що всі, виключно всі, використовували тільки гранати типу фугасних, тобто, ну, звичайні гранати, які вибухають. А якщо в грі доступно більше, по-моєму, 6 варіантів, це є фугасні гранати, це є димові гранати, газові гранати, флешки і молотов. Мені дуже сподобався той факт, що тільки коли зайшов в перший раз, через 10 хвилин я випробував якраз флешку. Вона мені, в принципі, не сподобалась, але з часом, завдяки моєму другові Бірту, ми знайшли, що даний тип гранат справді ефективний. Хоча, в принципі, його ніхто не використовував. Значить, зайшов я на сервер, пройшло максимум 20 хвилин, і вирішив я побавитися з гаджетами, так як я і в житті, і в іграх завжди люблю такі дрібнички, вони мене завжди вабить. Ну і купив я флешку, яка мені не подобалася, я вже казав, і після цього купив зразу газову гранату. І я здивувався, серйозно, я не був в такому імбалансному шоці, напевно, вже давно. А газова граната, до речі, як ви можете навіть прямо зараз бачити перед очима, вона пускає ледь замітний зелений дим. І, в принципі, цей дим настільки ефективний, що я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. Він одночасно і сліпить героя на довгий час, навіть коли він вже виходить із зони диму. Він одночасно і дамажить героя, і причому ж не так же й погано. Тобто приблизно за 10 секунд перебування в диму герой повністю вмирає, навіть якщо він був фуловий.
І коли кидаєш таку гранату в зони, де є багато ворогів, або принаймні зону, яку треба захистити на деякий час, це неймовірно ефективна штука. Ну чомусь ніхто її не хотів використовувати. Хоча вже через 10 хвилин після того, як я її використав перший раз, всі почали нею користуватися. Що мене дуже сильно здивувало. Ось. Що також мене не дуже вже приємно здивувало, в цій грі це була саме графіка. Ну, здається, оптимізація занадто погана для такого рівня графіки. Тобто оцінювати я можу хіба що із третьої частини, так як четвертою я не бавився. Порівняно з третьою графіка не сильно пішла вперед. З четвертою, напевно, аналогічно. А от рівень оптимізації тут конкретно хромає. На моєму i5 з інтегрованою гра стрибала, саме головніше, що в мене було від 10 до 50 FPS, що є зовсім ненормально. Взяти той самий ту саму третю Battlefield, в мене було від 30 до 40 FPS, але це було стабільно. І не було таких моментів, коли воно просідає. Але те, що мені справді сподобалося, це що рівень ефектів не впливав на кількість FPS. Тобто, не знаю, як вони це зробили, в багатьох іграх, коли якраз починаються всякі масові заворушення, FPS просідає. Тут такого я не помічав. Плюс, граючи під час запису, я втрачав не таку ж велику кількість FPS, приблизно 5-10 одиниць це максимум. Досить таки приємно. Що мені зовсім не сподобалось в цій грі, це, я б навіть не так би сказав. Взагалі, оцю рубрику, оцю частину, я хотів почати з того, що сказати, що калаш тут імбова зброя, але після того, як купив М16А3, коли я купив P90, UMP45, я зрозумів один факт. В цій грі все зроблено дуже просто. Стартова зброя, стокова, вона лайно, інакше це не можна характеризувати. А будь-яка інша, але вже куплена зброя, порівняно з нею, це просто мега крута штука. Також, що теж мені сподобалось, це можна створити власну емблему. Як ви могли вже помітити, на моїй зброї час від часу видно синьо-жовту емблему. І більше того, на ній ще написано наші букви LGT, і хто сидить в нашій ВК-групі, міг навіть побачити пост, де я показав, якщо я її створив. Ну, це дрібничка, але вона дуже так приємна, і справді мені дуже сподобалось, коли я, наприклад, беру щит і ходжу, а там на велетенський, так, не знаю, метр на пів метра видніється синьо-жовтий прапор, ні, швидше герб із позначкою LGT. Ну, це мені справді дуже сподобалось, і я не шкодую, що я про це згадую. Це варто те, щоб це згадати.
І, до речі, про самі гаджети. В грі їх достатньо багато порівняно з третьою частиною повною, навіть із преміумом. Тут їх було досить таки непогано, і вони між собою відрізнялися, звичайно, але надіюся, коли вийде повна гра, їх буде як мінімум втричі більше, тому що це справді ізюминка. Проте ложку дьогтю додає той факт, що деякі із цих аксесуарів, якщо так можна назвати, є, ну не те, щоб я сказав, що вони аж погані дуже, але, чесно, я очікував на дещо більше. Нам в трейлері показували як мінімум троє речей, які мали б бути мега крутими, імбовими і просто фішкою цієї гри. Але щит, як я вам потім покажу, він зовсім не є настільки ефективним, скільки би хотілося. Потім той самий паралізатор, або хто грає в КС, той знає, що це є Зевс. Він, чесно кажучи, ну такий самий, як і в КС. Його ніхто не використовує, він не практичний, і те, що ти можеш виробити героя з одного удару, не варто того, щоб так ризикувати. Він погано наводиться, в нього ужасний приціл, і стріляє він на відстані 3-4 метрів. Єдине, що є такий плюсик його маленький, ніж є два. Перше, то, що ти вирубаєш героя з одного удару, а друге, те, що коли ти наводишся, то на прицілі показано, що ти виробиш цього персонажа. Ну, але, чесно кажучи, попасти з нього важко, непрактично і краще все ж таки носити нормальний пістолет. Що мені сподобалось, те, що на зброю можна поставити дуже багато різних, починаючи від прицілів, закінчуючи ручками і глушниками, і такими дрібничками. Ну, як дрібничками, це дуже важлива частина зброї, але їх тут справді багато. Тобто прицілів тут можна врахувати по 20 штучок на кожну зі зброї. Правда, на пістолеті їх менше, але на пістолеті я фактично не використовую, так як самого пістолета дуже рідко коли когось вбивав. Основної зброї тут вистачає набагато більше, на відмінності від третьої частини. Хочу ще навіть згадати такі моменти, як було в третьому Battlefield на карті метро, як ми там обкладалися С4, брали з собою гранатомет, кулемет, бігли в обхід всіх ворогів, підривали, ніж їх спочатку розстрілювали, а потім, коли закінчувались пульки, гранати і все, що тільки можна було з собою взяти, ми себе ще й підривали, їх забирали, робили там по 10-15 фрагів. Тут такого не буде, принаймні на тих трьох картах, які нам показали.
Справді, можу вам сказати, що за перших 5 днів перші з двох карт вже повністю себе використали, тобто знайти якісь всякі цікаві моменти, таких вже здавалося неможливо. По-моєму, в перші 3 дні герої вже знали про всі схованки, нички, пасхалки і все, що можна було знайти на цих картах. Надіюся, що з майбутніми картами буде трохи цікавіше. Вони будуть більші, вони будуть краще оброблені. Ну, не те, щоб ці карти погано оброблені, просто дечого їм все ж таки не вистачало. А також хотів додати про те, що снайпери, всім ненависні снайпери, тут не тащать. Ну, принаймні, не так, як в третій частині. В третій частині снайпер це був велика злість, він тебе зносить за пів кілометра, ти навіть його ніколи не встиг побачити. Тут такого, на щастя, немає. Снайпери, звичайно, є в деяких точках ефективні, але щоб вони аж там сильно всім припікали, такого нема. Ну, тут, по-перше, карти міські, і до снайпера добратися набагато легше. До речі, я не грав в першу частину бети, і для мене було великим засмученням, коли я дізнався, що всім відома високоповерхівка, по якій ти там залазив на кожен поверх, виявляється, їх там тільки два. Перший поверх і дах. Все, більше поверхів там немає. І ні про які сходи, по яких ти міг бігати, такого також, на жаль, немає. Це мене справді засмутило, тому що я розраховував, о, круто, я нарешті зможу полазити по велетенських будівлях, там буде велике месиво, ну, не знаю, як порівняно з першою бетою, в другій беті я такого не бачив взагалі. І так, тепер, я думаю, із моїм маленьким враженням я міг закінчити. <laughs> Я вибачаю, що в мене такий монотонний голос. Ну, чомусь в мене не виходить це записувати так. Я справді вже дуже багато часу потратив на цей запис. Обробити всі відео, тим більше, в екшені ця Battlefield Hardline не записувався, він вилітав постійно. А з Bandicam він вилітав після 3 разів. Тому ви розумієте, що Bandicam записує не гірше, ніж Fraps, по кількості даних, якщо настроїти його правильно. Картинка, звичайно, гірше, ніж могла бути, але 15 гігабайт на відео, яке займає 10-15 хвилин, це трошки закруто для мого комп'ютера, який ще не має відеокарти. Тобто Sonic дуже довго обробляє їх, всіх завантажує, а говорити про те, щоб зробити ціле відео, це буде ціла мука.
Іншими словами, сама гра, до речі, на диво не вилітала, і що мені справді дуже сподобалось, тому що це добре, це вам не Unity, де герої пролазять крізь підлогу, де гра вилітає там після кожного сейва і так далі. Тут, на щастя, такого не було. Але, в принципі, з багів я помітив, дядько пролазив крізь стінку, але це вже після смерті, тобто труп. І, само собою, після смерті карта деколи могла так вивернутися, що ти міг бачити крізь стіну. Але нічого особливого в цьому немає, це є рушій, і, в принципі, назвати, що це є баг, не можна. Так, гра справді в тому плані зроблена непогано, не думаю, що тут буде багато багів. Ну, принаймні з четвертої БФ, не знаю. Десь в тому плані все буде добре. Що ж, давайте тепер нарешті почнемо розказувати про саму гру. Ті речі, які тут зроблені класно. І це, само собою, будуть режими ігор. На цій беті було дозволено погратися в раз, два, три, чотири режими. Перший режим — це є звичайне захоплення точок, ну, для тих, хто не хоче нічого нового, хоче випробувати, як в цьому зроблено. Ну, нічим особливо не відрізнялося, тільки в тому, що в тебе не було танків, але зато в тебе були вантажівки, багато видів машин і так далі. Ніше не видів машин. Якщо в BF3 в нас був танк, бронемашина, чи навіть не бронемашина, а бронеджип, то тут у нас є Мустанг, у нас є міліцейська машина, в нас є не поїзд, а бронебусик, якщо так можна назвати. Я вибачаю, що я не знаю його справжньої назви. Я не настільки добре знаю БФ. На всього 150 годин в третій частині і ось 20 годин в другій. Чи не в другій, а в Hardline. Ось. І в нас є гелікоптери. Правда, тут є тільки два види гелікоптерів, які я знайшов. Це є один військовий, перевізний, там де було багато місць, причому ж водій не міг стріляти. І був розвідник на два місця, один пілот, а інший якраз стріляє, але знизу. Ось, тобто техніки тут справді мало, але зато сказати про те, що гонки тут зроблені на славу, я можу. Справді тут дуже класно зробили цю дрібничку, і вона тут крута.
Так ось. Перший режим, ви вже знаєте, що це є простий. Захоплення точок. Другий режим, на відмінності від нього, це вже є якраз спеціальний. Це є брудні гроші, Blood Money в оригіналі. Суть цього режиму є якраз терористи мають захопити гроші, а міліція якраз має їх зупинити. Для цього є спеціальна карта, яка буде зображена зараз. Як ви бачите, що в терористів є невеличка перевага, вони добираються до точки швидше, ну це логічно. Це в багатьох іграх так зроблено. Ось. Їм треба спочатку закласти спеціальну дриль для того, щоб відкрити двері. Або закласти динаміт з протилежної стіни, або закласти динаміт на стелю, тобто вилізти на будинок і зверху закласти динаміт. Я вам скажу так, грати за терористів набагато важче, ніж грати за поліцію. Ну, це моя думка. Особливо, коли ви дізнаєтесь, що має закінчитись історія терористів, ви зрозумієте чому. Далі, після того, як вони відкрили сейф, їм треба забрати два пакети. Перший пакет, ну, пакети з грошми. Причому ж, коли ворог носить цей пакет, то з нього постійно вивалюються гроші. Це виглядає досить таки смішно. Ось, коли вони забрали цей пакет, у них з'являються на карті дві точки евакуації. Їм треба туди добратися. Добратися, потім поставити туди пакет за деякий час і захищати його протягом деякого часу. Точно якого я таки не засікав. В чому біда, запитаєте ви мене? Біда в тому, що деколи ці точки евакуації розміщені прямо на точці спауну поліції. І я не пам'ятаю, може з десятка раз, а я зіграв не менше 100 раундів, коли терористи все ж таки могли запхати свій пакет на цю точку евакуації. Справді, повірте, це дуже важко, коли ти тільки підбігаєш, а тебе з різних сторін розстрілюють, і якщо що, там одного вбив, і там зразу через 5 секунд з'являється наступний. Це дуже важко, повірте. З іншої сторони, коли бували точки евакуації не там, вони були ближче до терористів, вони були далі від копів, і в такому випадку, справді, їм вдавалося зробити все, що їм треба. Копи не завжди встигали їх рятувати. Чесно кажучи, режим мені сподобався, і він справді унікальний порівняно з іншими режимами в БФ. Але можна знайти ті самі аналоги в Counter-Strike. Другим режимом це є гонки. Я не знаю точно, як воно в оригіналі називається, вибачайте уж. Суть режиму в тому, що є от всім відомі точки А, Б, С, Д, Е.
Деколи ще F, якщо їх 6. І суть завжди було в чому? Захопити їх і протримати під своїм контролем деякий час. Так ось, режим переріс дещо інше. Їх також треба отримувати деякий час, але суть в тому, що ці точки перевізні. Це є машини, зазвичай це мустанги, тобто вони швидші. Хоча ні, вони не швидші, вони просто мустанги. Так ось, ти їздиш на них, і чим швидше ти розігнався, там є деякий ліміт, тим більше ти отримуєш балів. І за кожні бали ти... До речі, про бали я маю ще дещо додати, що мене дуже здивувало. Так ось, ти їздиш, намотуєш круги, і за це твоя команда отримує бали. Ну і само собою є бали, інші бали, вже не ці, які зменшуються з часом твого вождіння. Коли доходить до нуля, твоя команда виграє. Так ось, що я міг сказати, якщо в минулому режимі криваві гроші ти заробляв бали і за це отримав гроші, за які ти купляв собі зброю, так, ти їх не відкривав, ти сам її купляв, то тут дещо зроблено неправильно. В режимі з гонкою ти отримуєш шалені гроші, тому що їзда на такій машині, що досить таки довго може тривати, якщо в тебе нормальна команда. Тут хоча б їздиш в взводі з двома, а краще з трьома людьми. Так ось, в такому режимі ти отримав дуже великі гроші, тому що я пам'ятаю такі моменти, коли я виходив з рахунком 0-15, це було якраз ще на самому початку, коли я мав стокову зброю, але при цьому мав 15 тисяч балів. Тобто ви розумієте, що це є неправильно. Не можна робити от такий режим імбовий, а режим криваві гроші, де ти міг отримати максимум 3-4 тисячі. І при цьому ти мусив стрілятися кожної секунди, тому що навколо тебе купа ворогів. Це неправильно. З іншої сторони, виходила одна така проста логічна думка. Я наїздився на машинках, надоїло, купив собі нормальну зброю, пішов в криваві гроші. Ну, не знаю, наскільки це правильно, вирішувати вам. Так ось, це вже третій варіант. А четвертий, на жаль, я вам не зможу вже його показати, я його не знімав, я його не мав участі. Четвертий — це секретний режим, який офіційно ніхто ніде не розказував, але його знайшли. Це є пародія на Counter-Strike, а саме на його режим з захопленням заручників. Ви граєте 5 на 5. До речі, про 5 на 5. Знайти його в фільтрі дуже важко, треба відключити всі фільтри і шукати вручну. Тому я так і не зміг це зробити, і думаю, що вже було дуже пізно, коли я про нього дізнався, вже закінчувався бета-тайм. Так ось. Граєте 5 на 5, нема відродження, є заручники. Звичайно, стріляти в заручників не можна, тому що ви втрачаєте гроші. Гроші, до речі, зроблено також в режимі Counter-Strike 16 тисяч. І Дуже жаль, я б вам його, звичайно, показав і сам би погрався, тому що це мене зацікавило. Ну, вам скажу, зроблено дуже цікаво. Мені сподобався цей режим, я його дивився, звичайно, на Ютубі, його вже там виклали. Думаю, ви також можете пошукати, введіть тільки в Hardline секретний режим і, певне, буде не одне відео. Ну, справді, дуже жалію, що я вам його не показав. Що ж, зараз давайте я вам покажу. Давайте я вам зараз покажу гаджети і патрон і гранати, які є в цій грі. Я спеціально проводив тест, я кожен з них записував, окрім з тих, які були саме цікавіші. Звичайно, були ще деякі моменти, які я пропустив, тому що, ну, не встиг купити або просто не зацікавило. Це таке, як гаджети для снайпера, по-моєму, до речі, який тут називається спеціаліст. Він, ну, один це банально робить зайвий звук, включає музику. До речі, музика тут зроблена дуже класно. Мені справді дуже весело їздити під цю музику на машинах, під цю музику стрілятися, тому що можна було включити магнітофон, який стоїть в спеціальних точках. Це справді було весело. А потім були маленькі хакери. Я так зрозумів, що комп'ютер дозволяв хакнути щось. Щось одне, мабуть, тому що це міні-точка. Так як тут є спеціальний режим, який подібний до BF4, але кардинально відрізняється від третьої частини, тому що там просто такого нема. Хакер. Суть його заключається в тому, що ти маєш доступ до різних точок на карті і можеш їх зламати. Це є динаміки, це є камери, це є газові балончики. Точніше, не балончики, а газові системи. В цих системах, наприклад, на самому початку карти, там де є криваві гроші, ти мав можливість заповнити кімнату газом, і всі терористи, які не мають спеціальної маски, не те щоб задихнулися, вони, напевно, би втекли назад, але вони би, перше, нічого не бачили, і твої союзники, саме якщо твої союзники, тому що цей газ би діяв би тільки на твоїх ворогів. Вони би запросто їх всіх би перебили і захистили би точку. Ну, звичайно, там є свій тайм-аут, тобто перерва між тими можливостями взлому. І, ну, настільки воно ефективне, тому що я не бачив, що хтось сильно цим користувався. Звичайно, були деякі люди, а люди, які в цьому розібралися, робили чудеса з цим. Але це була досить таки непопулярна штука. Я знімав її навіть, здається, але в мене не зберігся цей ролик, тому що, ще раз повторюю, Bandicam сварився з BF, і ще навіть не Bandicam сварився, а сам BF сварився з Bandicam. Так от.
Ну, загалом, нічого особливого там аж такого нема. Насправді там було лише 3-4 варіанти. Я вам навіть покажу приклад одного із типу взломів, коли якщо ти підходиш до взломаного предмету, якщо ти терорист, наприклад, так, ворог, навіть не терорист, а саме ворог, то він вибухає, тому що йому так наказали. І це може тебе не тільки осліпити, а й поранити. Що ж, тепер давайте приступимо до гаджетів і зброї, і також гранат.